Київ знову став епіцентром літературного життя. Коли книги виходять за межі полиць, вони потрапляють сюди, на ВДНГ. Сьогодні, 24 квітня, стартував третій фестиваль «Книжкова країна 2025». Довгоочікувана подія для тих, хто любить читати та цінує українське слово. Вже з перших годин фестиваль ожив. Сотні відвідувачів заполонили простір ВДНГ. Вони гортають новинки, знайомляться з улюбленими авторами і просто насолоджуються книгами. Ми вже тут, аби показати вам найцікавіше.
З сьогоднішнього дня, 3-4 дні поспіль, ми будемо дивувати людей різноманітними подіями. В нас є особлива подія – це родинні читання. Це подія для всіх, для всієї малечі, для батьків з дітками, для сімей, тому що ми запрошуємо медійних гостей, зірок, які читають свої улюблені книги, які вони читають для своїх діток. В кожному павільйоні будуть відбуватися презентації книг, дискусійні панелі від провідних письменників, авторів, оглядачів, критиків і так далі. З кожним роком ми намагаємося змінювати якісь певні проблемні точки, які ми бачимо за проведення фестивалю. Також ми намагаємося змінювати наші тематики. У нас кожен фестиваль має певну тематику. Це фестиваль «Книжкова країна квіткова», тому тут все максимально насичено квітами, різними кольорами. Додаємо такої яскравості і радіємо приходу весни.
Фестиваль «Книжкова країна» збирає десятки тисяч відвідувачів. Лише минулого року фестиваль відвідали понад 140 тисяч гостей. І цьогоріч подія обіцяє ще більше вражень.
60% людей, які прийшли, вони сказали, що вони вперше на книжковій події. На другий фестиваль так само, десь приблизно 60% людей сказали, що вони вперше. І ще 63% людей сказали нам, що вони завдяки книжковій країні планують більше читати. Звісно, не факт, що будуть читати, можна планувати і потім не робити, але це все одно, мені здається, дуже важливий і крутий вплив. Тому ми плануємо продовжувати робити книжкову країну. Ми будемо її робити двічі на рік, буде весняна і осіння. І так щороку, щоб це стала традиційна історія на ВДНГ.
У програмі майже 300 подій, зустрічі з письменниками, майстер-класи, дискусії, воркшопи для дітей і підлітків, а ще окрема зона воєнної літератури та програма «Фронтмени» з участю ветеранів і військових авторів, родинам читання вголос, молоді презентація сучасної прози, найменшим аніматори і квести. Тут кожен знайде щось для себе.
Сьогодні я прийшла зі своїм класом на дуже цікаву екскурсію в книжкову країну. Там нам читала Фіїнка дуже цікаву книжечку. Мені дуже сподобалася ця країна. Наша вчителька запропонувала нам сюди приїхати, і ми сюди приїхали. Я багато читаю.
Я теж. Цього року я вирішила її відвідати. Вже була у дівчаток, які роблять безкоштовні тату, можна зробити. Була у дівчаток, які проводять уроки англійської. Пройшлась тут, подивилась, дуже представлено багато книжок, і класно, що Є більше видавництв. Тобто минулого року, мені здається, було менше видавництв. Цього року прямо їх дуже багато, розширено, можна знайти будь-яку книгу, тому я задоволена абсолютно.
Атмосфера свята книги відчувається в кожному куточку книжкової країни. Люди діляться своїми враженнями, знаходять нових авторів та просто насолоджуються спілкуванням з однодумцями.
Людей багато, на четвер це прямо нормальна кількість народу. Загалом звертають увагу на ексклюзивне представлення у нас видавництва, наш формат, сафран, тому подібне. Тобто більше на це уваги, плюс питають загальні хіти так само, як і в книгарні у нас, тому нічого такого нового. Чекаємо насправді набагато-набагато більше, привезли супер багато книг, новинок, цікавинок. Ми вже беремо декілька разів типу участь. Всі знають, що Readeat привозить не тільки книги, а ще й типу антураж повністю. Тому так, для нас це можливість показати знову себе і привести ось цю приємну атмосферу сюди. Тобто, щоб люди змогли і відпочити, і почитати, і поговорити з нами, з котиками.
Навіть якщо ви не вважаєте себе книжковим фаном, тут можна зависнути на декілька годин. І поки фестиваль триває, краще сюди зазирнути, бо така книжкова країна буває тільки раз на рік.
Досить активно відбувається, досить багато школярів зараз приходять і цікавляться різною літературою. Це і по Майнкрафту, і Гаррі Поттер, що не може не радувати. Загалом досить активно. Люди цікавляться як психологією, так і художньою, так і історією, політологією теж. Ну і, власне, дитяча література зараз <laughs> поки що на сьогодні це топчик.
Перший день книжкової країни добігає кінця, але попереду ще кілька днів насиченої програми. Тож, якщо ви любите читати або просто хочете бути в курсі останніх літературних новинок, обов'язково завітайте сюди. Фестиваль триватиме до 27 квітня. Тож у вас є можливість приїхати сюди і побути наодинці з книжками і не тільки, бо книжкова країна – це не лише про читання.